Всім доброго дня! Актуальне питання ціноутворення. Дзвонить нам клієнт, питає, скільки буде коштувати зробити форсунки, форсунки десь там, незрозуміло. Проблема: машина то лі не заводиться, то лі труїть. Орієнтовно сказали, середня вартість 85 євро заміна, то лі або клапана, або розпилювача. Прийшли до нас форсуночки, відео вже є, можете подивитись в Тіктокі. Попала стружка, убило іглу розпилювача, убило так само клапан. Получається, треба капіталити. Ціна вже виходить не 85 євро, а вже 160, тому що все треба засипати туди нове. Та й таке питання. Так само є ще один клієнт, нам відправив форсуночки, зараз покажу. Ось виходить другий комплект. Клієнт знає, що є стружка в системі, бо розібрали паливний насос. Хлопці йому перевірили на другому СТО форсуночки, сказали вартість, йому не дуже сподобалось, він звернувся до нас. Дві форсунки по їхнім тест-планам зливали в обратку і дуже велика подача палива на холостому. Тобто по телефону було прийнято десь так узгоджено з клієнтом відновлення всіх розпилювачів, тому що думали, що вони капають, і заміна двох клапанів. Після того, як форсунки прийшли до нас, провірили, розпилювачі не капали, один клапан лише поміняли, бо на другий попала стружка і він просто не закривався. Пошкоджень там не було, та й один пошкодив. Форсуночки відрегулювали, перевірили на стенді, присвоїли нові кода, рейки помили, прочистили, перевірили. В принципі, тут була узгоджена ціна 17 100, з нюансами там до 20 вийшло 9100. Ну, то есть тут вийшло менше, там вийшло більше. Так що, якщо ви хочете коректно узнати ціну, потрібно присилати форсуночки, ми їх дефектуємо, перевіряємо і тоді точно можемо сказати ціну.